Доброго ранку, діточки! У нас сьогодні заняття буде з малювання. Але що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь після того, як відгадаєте загадки. Тож, сідайте зручніше та слухайте уважно. Намистинки на нитці разом зібрались. Намисто. Вуха прикрашають та красу підкреслюють. Сережки. Кругленька, маленька, на пальці блищить. Каблучка. На зап'ясті виблискує, дівчата носять, щоб прикрасити руку. Браслет. Діти, як ці предмети можна назвати одним словом? Прикраси. Прикраси – це не тільки краса, а й спогади, і мрії. Вони роблять матусь, дівчат, бабусь особливими і дарують їм радість. Я вам пропоную сьогодні зробити подарунок своїй матусі, сестричці або бабусі. Тоді приступимо до роботи, але спочатку розімнемо наші пальчики.
Яскраве намисто в мене є, воно як сонечко сяє, і світом лагідним своїм моє серденько зігріває.
Діти, давайте повторимо ще раз.
Яскраве намисто в мене є, воно як сонечко сяє, і світом лагідним своїм моє серденько зігріває.
Для роботи нам знадобляться аркуш паперу, фарби, водичка, лінійка, олівець та пензлик. Спочатку олівцем намалюємо гачки для сережок. Кружечок для каблучки. За допомогою лінійки намалюємо смужку для браслету. Та ниточку для намистинок. Візьміть пензлик, змочіть його у водичці, наберіть жовту фарбу та розфарбуйте гачки.
Обведемо кружечок кінчиком пензлика та розфарбуємо жовтим кольором смужку. Це буде браслет. Червоною фарбою я намалюю серця та розфарбую. Знизу більше, потім менше і ще менше. На другій сережці малюю більше серце, друге серце менше, розфарбовую і третє ще менше. На каблучці я намалюю квіточку способом примакування. На браслеті я буду малювати теж серця способом примакування. І так до кінця смужки. А зараз я буду малювати намистинки круглої форми
Кінчиком пензлика.
одна біля одної. Спочатку малюю кружечок, а потім його розфарбовую. А для того, щоб прикрасити намисто, я намалюю пряму лінію і на ній серця. Знизу більше сердечко, а потім менше.
А зараз білою фарбою я буду малювати білі серця. На квіточці я намалюю білу серединку. На намистинках поставлю білі крапочки, нібито вони сяють. На кулоні намалюю білі серця. Ось такі гарні прикраси вийшли у мене. Діти, ці прикраси можна вирізати та подарувати своїм рідним.